Зустрів недавно одну вчительку. Ну, я географ за першою освітою, і зустрів вчительку географії, яка там на пару курсів молодше вчилась. І вона каже: Вітя, ну ми в гуртожитку разом жили, каже, от я там, типа, я люблю Залужного. А чому? Там, типа, бо Мар'янка не любить. І згадала мені, пам'ятаєш, був радянський фільм, він називався «Служебний роман», і де там, типа, оця мимра, да?
Так.
І питаєш її секретарша, там, як вам сапоги, да? Каже, мені не нравится, это хорошие сапоги, надо брать. І оце мені згадала ця вчителька, і я кажу, ти уявляєш? І я так само недавно розказував іншим людям, приводив цей самий приклад. О, тобто, якщо Мар'янки щось не подобається, воно обов'язково подобається мені. Як то кажуть про советского поэта, ну, там, советского патриота, вот это, що написав «Хотят ли русские войны», про Євтушенка казали там, типа, если Евтушенко за колхоз, если Евтушенко против колхозов, то ми за. <laughs> Тому що, блін, щось не то. Так оце там, якщо Мар'янки чоботи не подобаються, то треба брати ці чоботи. <laughs> Десь так.
Ну, я так розумію, що вони взагалі його ігнорять і роблять вигляд, що цього не було. От нещодавня стаття Валерія Залужного, де він вказує на те, що в принципі в нього давно була ідея переходу на корпусну систему і реорганізацію української армії.
Да. Ігнорували, да.
Хоча Залужному постійно закидають совковість. Так чекайте. Якщо він виступав з прогресивними певними ідеями, ви цього не слухали, а потім ви йому закидаєте совковість, так може ви власні недопрацювання таким чином намагаєтесь сховати?
Ну да, ну да.
Ну, це я про Залужного говорю зараз.
Да, да.
Знову ж таки, якщо дивитися на рейтинги, рейтинг Залужного залишається достатньо високим. Тут питання, скільки ще Залужний, скажімо так, буде в цьому окопі.
Я
І... Угу.
думаю, що Залужний в силу ситуації, він, скажімо, у вертикалі міжнародної політики. Він посол, і тому він не може <clears throat> робити критичну оцінку держави. Тому він і не лізе, він лізе саме говорить як експерт в тій галузі, де його експертність безсумнівна. Тобто спитати когось навіть, я думаю, натівських генералів, хто для вас експерт номер один у військовій справі. Вони скажуть, так, блін, Залужний. Чому? Ну, тому що доведена його експертність перемогами України на фронті. От. І мало того, аби Офіс президента не намагався, як я кажу, то малювати стрілочки на глобусі, успіхів би було більше. Але він в силу обставин може говорити тільки про це. Він не може говорити про корупцію, де йому Мар'янка скаже, а ти що там шариш, ти що там, типа, з Шабуніним там переписуєшся. До речі, може і так. О, там, але я думаю, що Залужний довів, що він може, на відміну від Зеленського, спілкуватися з експертами і на рівні. Ми розуміємо, що немає жодного керівника, який би шарив усьому. Я оце дуже чітко провожу, ну, ви знаєте, я ж все розказую студентам на пальцях. Да? І от я коли кажу, що головний лікар, коли призначаєте ви головного лікаря, ви ж розумієте, що він хірург, наприклад. Він може в гінекології не дуже шарить, да, або там, в онкології, там, або там, не знаю, в педіатрії, да, то йому треба там все одно з Комаровським десь посоветуватися, якщо треба. Але все одно ж призначаємо. Да, ми знаємо, що він же загалом про медицину щось же знає, то й ми Залужний про управління знає, тому що він вміє управляти взводом, ротою, батальйоном, потім бригадою, там, а потім всіма ЗСУ. А Зеленський прийшов, не управляючи нічим, і прийшов зразу управляти країною. То, понятно, для мене там експертність зрозуміла. Але ж ми розуміємо, що не може, ну, в здравому умі людина розуміти все. І тому надважливий навик для керівника – це уміння комунікувати. І якщо я хірург, але щось не знаю в гінекології, що я зроблю? Я приведу, запрошу до себе на консультації там консиліум гінекологів і скажу там для нашої лікарні, що потрібно купити. Оце, оце, які пілюлі, які там кетгути, які там гінекологічні кресла, там порадьте, друзі. А у Зеленського, Зеленський так не вміє. І тому вони ні гроші витратять, ні управляти не можуть. А от Залужний дуже чітко вміє це. І тому там, типа, не спішіть говорити, що там, тому що він зараз вимушено не може лізти на ту територію, де Мар'янка може йому докорять.
в експертності. Але стоп. І люди, мало того, але успіх Залужного не в цьому і рівень довіри, а в тому, що люди розуміють, що ну, навіть виборці Зеленського зрозуміли, що він недостатньо ефективний. І вони шукають йому заміну. Тому ну, хтось теж скаже, знаєте, якщо там, типа, так слухайте, так ви ж бачили рівень довіри до Зеленського. 17% повністю довіряють. Це я про останнє дослідження Разумкова. І 42% частково довіряють. Ну, тобто, щось довіряють, щось не довіряють. Я тут хотів би сказати кілька речей, в яких я, от експерт, і розбираюсь. Перше, не треба, ну, рівень довіри не дорівнює там рівень електоральної підтримки. Тому що якщо я підтримаю, ну, я знаю кількох там класних тренерів з футболу, да, там Шовковський, Шевченко, Ребров, да, там, от, але ж голосувати треба, якщо мені довірять, скажуть: "Вітя, от ти вибираєш там, типу, від тебе залежить, вже голоси розділились 50 на 50, твій голос вирішальний. І треба буде вибирати когось одного, мені, а я ж довіряю всім. Розумієте? Але вибрати треба одного. От і все. От, інша справа. Я би все одно погодився, от ми з Ігорем Лапіним недавно говорили, ну, а чи можна оцей <coughs> рівень довіри, що повністю довіряю, в принципі, дорівнює, що буду голосувати за нього? Ну, приблизно, теж не точно, тому що я і повністю довіряю умовно і тому, і тому, да, але все одно ж голосувати буду за того чи за того. Да? Ну, не подумайте, що я там довіряю Зеленському. <laughs> От. <coughs> Да. Але між тим хтось може так зробити. Да? Але, да, то есть я міг би сказати, як ви сказали, що Вітя, яким ти бачиш базову електоральну групу Зеленського, я б сказав, що да, 15-17%. А ці 42, ну ці 42 можуть розлягтися як завгодно, мало того, вони сьогодні можуть так розлягтися, завтра так. Мало того, рівень довіри не дорівнює ж кількості кандидатів в президенти в виборчому бюлетені. Якщо буде три генерала, то розляжеться між трьома, за когось більше, когось менше, за когось ще менше. Якщо будуть ще отакі, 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 то розляжеться так. Якщо буде кандидатів 10, то це буде одна позиція. Якщо буде 5, то це інша. І це зараз спрогнозувати ніхто не може. Понятно, що будуть намагатися грати. Але що ми бачимо? Чому Офіс президента тягне Володимира Олександровича, тому що вони бачили дві реінкарнації. Перша відбулась, коли на початку лютого 22 року рейтинг Зеленського, тоді ж друкували рейтинги, не рівні довіри, а електоральної. Да? Тобто, якби вибори були найближчі неділі, в питаннях в анкетах завжди таке, за кого б ви проголосували? 24% тільки готові були проголосувати в першому турі за Зеленського. 24%. Так, слухаємо, да? Потім, після великого вторгнення, боневтік, це продали там, типа, боневтік. Це ж знову, я як політолог можу розповісти, чому рейтинг виріс. Тому що ми не очікували, тобто він перевершив наші очікування. Ми то очікували в глибині душі, що свалить, а він не свалив. Тобто це от як героїзація зараз Сибіги, там типа, він герой. А в чому геройство? Він їде на переговори в Стамбул, не злякався ми. Та ти що, оце подвиг Геракла, блін. І от приблизно ми ж так, тобто він перевершив наші очікування, от, і там, типа, його стали називати же Великий боневтік, да? <coughs> І реінкарнація була його електоральних симпатій до нього. Потім знов все здулось. І тут зіграло українське «наших б'ють», коли його в овальному кабінеті почали йому щелбани роздавати там Ді Венс і Трамп, і там всі знову збодрились. І уявіть, на початку березня його рейтинг зріс, ну це разом повністю довіряю, частково довіряю, до 67. Зараз знову впав до 59. Зараз, відповідно, як пройдуть вибори, якщо там його будуть причмарювати і нападати на Україну, у нього може теж коливатися, але ну, якщо він привезе нам не такий мир, то спершу буде здуватися оцей рівень, частково довіряю, він буде зменшуватися. І таким чином буде зменшуватися загальний рівень довіри. От, і це, ну, це прогнозовано. Хоча, ще раз, рівень довіри, ну, він щось значить, але тут треба, як то кажуть, велика поправка на вітер. Десь.
Знаєте, українці дуже чутливі і до проявів корупції, і те, що ми чуємо, те, що ми бачимо. От ми говорили про Тищенка, на минулому тижні Смірнов вийшов під заставу 18 мільйонів.
Ага.
Вони ще й, я так розумію, і це дуже, скажімо, тригерить, і це дуже сильно чіпляє за емоції, особливо в війну. Керівники Служби безпеки попалися на святкуванні дня народження.
Разом з кримінальним авторитетом. Я, чесно кажучи, думав, що такі речі можливі були ще в 90-х, там, при Януковичі.
Ну да, при Януковичі це було повально, але це свідчить, що ця влада успадковує традиції не умовно ну, правоцентристських рухів, да, в Україні, умовно патріотичного, да, там, умовно там, президентства Ющенка чи президентства Порошенка. Да, а вони, ну так ви гляньте, Єрмак чиїм був помічником? Ельбруса Тедеєва, Гетьманцев, цього, як його, Сівковича. <laughs> Ну, понятно, що там клейма ніде ставить русо-туриста, да, там, типа, обліка моралі.
Угу.
Ну, і в них таке ж саме обліка моралі у Гетьманцева, як і в Сівковича, у свого шефа. От, ну, так вони всі там приблизно так само відміряні, проміряні. Тому, а що ж ми від них хочемо? Тому вони й діють відповідно так. <coughs> І на регіональному рівні так. І так само вони розставляють регіональних лідерів, де там, типу, от в Сумській області призначили нового голову обласної військової адміністрації. І самі ж пишуть, там мені от і скріншоти перезивали, що не в моїй бульбашці, у мене патріотична бульбашка, а в зеленій бульбашці, кажуть, він дуже класний буде це. Чому? Тому що, ну, він, типа, із Деркачовськими там може там щось розрулить, там, типа, із бандитами, там, типа, опа. І це кажуть, так, перспективний чудак. Типа, Вітя, ти можеш з бандитами розрулити? Я: ні. Там, а з Деркачовськими? Ні, ну Деркачовські мене за свого точно не вважають. Точно я <laughs> не розрулю нічого. От бачиш, то тебе не, то ти не годишся в обласну військову адміністрацію, ти хто такий, давай до свидання. А він молодець. <laughs> І це, повторюю, це, ну, не він про себе розкаже, це про нього зелені кажуть.
І на повному серйозі.
Да, це як перевагу. Вітя, у тебе такої переваги нема. Ти не можеш заїхати до блатних там, типа, на днюху. Ну да, <laughs> не можу. От на кафедру можу десь приїхати, да, там до когось на днюху, а от до Деркачовських, до бандитів ні.